Пані Олеся Перепеченко, виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд», тифлопедагог. Це те, що я тільки про вас знаю, а те, що не знаю, розкажете про себе, пані Олесю. Керівник багатьох проєктів з реабілітації. І, будь ласка, поділіться вашими думками, напрацюваннями. А я знаю, і всі ми вам є що сьогодні нам сказати. Будь ласка.
Шановні друзі, шановні колеги, всім доброго дня. Рада вас тут всіх вітати. За освітою я тифлопедагог, фізичний терапевт, ерготерапевт. І так склалося, що моя діяльність зараз – це реабілітація ветеранів. І не тільки ветеранів, навіть ще й військовослужбовців, які ще не отримали цей статус ветерана, да, які втратили зір, захищаючи Україну. Буквально вчора я повернулася на декілька днів до Львова, щоб побути, ой, зі Львова до Києва, щоб побути тут сьогодні з вами. Тому що зараз у Львові відбувається черговий реабілітаційний курс для ветеранів з втратою зору. І про це я трішечки пізніше розкажу докладніше. Шоста, шо, шостий тифлофорум. І вже шість років, як громадська спілка «Сучасний погляд» проводить реабілітаційні табори саме для таких ветеранів, які втратили зір на війні. В далекому дві тисячі дев'ятнадцятому, коли дві людини, які мають інвалідність, звернули увагу на те, що реабілітації військовослужбовців та ветеранів з втратою зору просто не існує. Це Валерій Михайлович Сушкевич і Олександр Терещенко. Валерій Михайлович переміщується на кріслі колісному. Олександр Терещенко має дві високі ампутації рук. І ці дві людини а, в своєму житті знайшли час, щоб звернути увагу на тих людей, які в той момент залишились взагалі від, без підтримки жодної. І таким чином розпочалась наша діяльність, тому що звернулись вони саме до громадської спілки «Сучасний погляд», яка й написала першу базову програму для того, щоб все-таки така реабілітація відбулася. Головною аксіомою цієї програми стало не те, що ми заклали якісь базові знання і навички, а головною аксіомою стало те, що нам вдалося переконати всіх на той момент, що реабілітації потребують не тільки хлопці, які втратили зір, реабілітації потребують члени їх родин, їхні дружини, їхні матері. Тому що ці люди знаходяться завжди поруч. Ці люди роблять дуже багато добрих справ, допомагаючи.
Але ці люди психологічно страждають ще сильніше, ніж самі ті, хто втратили зір, і ці люди можуть принести трішечки більше проблем в життя, не знаючи, як з цим жити і працювати. Їх гіперопіка, їх бажання зробити все за незрячу людину призводить до того, що люди просто перестають самостійно це робити, перестають вчитись. Навіщо, якщо є ті, хто це зроблять? Отож, повернемось до коротенької програми і статистики. Ну, на сьогоднішній день громадська спілка «Сучасний погляд» працює вже одинадцять років. З дві тисячі дев'ятнадцятого, як я вже сказала, ми почали свою роботу в напрямку підтримки ветеранів. На сьогоднішній день це сто шістдесят ветеранів, які вже мають від нас підтримку, були в деяких наших реабілітаційних закладах, мали супровід вдома і так далі. Це невеличка кількість, сто шістдесят осіб. Але ми пишаємося тим, що ці люди завжди на зв'язку, ці люди мають вектор свого розвитку в подальшому своєму житті. Це п'ятнадцять реабілітаційних таборів за шість років. Здається, це мало. Ну, для нас це багато, для нас це ціле життя. Зараз же дванадцять осіб отримали супровід вдома за місцем проживання. А тепер коротенько все-таки до моделі нашої програми і до моделі тієї реабілітаційної програми, яку ми ведемо. Це, в першу чергу, підтримка, починаючи з лікувальних закладів. Звичайно, є шпиталі, куди неможливо пробратись напряму, але є волонтери, є ті люди, які знають, що там є незрячі люди, незрячі ветерани, і таким чином просто телефонують, запрошують, хоч якось коротенько зайти, поспілкуватись і так далі.
Будь ласка.
Дякую. Коли ми починаємо працювати з лікарем, це, звичайно, тільки психологічна підтримка, мотиваційна підтримка. Якщо людина готова взяти в руку тростину і почати виходити з кімнати, до санвузла, на перекур і так далі, то ми, звичайно, це робимо і таким чином допомагаємо людині саме оволодіти елементарними навичками в просторі тієї кімнати, де вона зараз знаходиться. Ключовим тут є, а як ти будеш курити? Ні, ну звичайно, каже, мені дозволяють курити в палаті, на балконі і так далі. Я кажу, може підемо на вулицю? О, ні, святе діло, на вулицю на перекур. І тому це такий мотиваційний момент, коли можна е, відчути себе самостійним, незалежним, взяти тростину і вийти на вулицю. Звичайно, це не повноцінна реабілітація, це тільки маленькі такі навички елементарні. Але коли перший день ти приходиш до хлопця в палату і починаєш з ним говорити, в цей час щось говорить твій телефон, він каже, заткни його, бо він мені заважає. Він мене бісить. Я кажу, і що, не будемо вчитись працювати з голосовою програмою? Та ні, каже, я його викину через вікно. І вже через тиждень ця людина тобі телефонує і каже, я включив телбек, я, мені допомогли, і я сам тобі набрав, сам подзвонив. Ти розумієш, що це вже той момент, коли людина готова жити, готова продовжувати жити. Хоча дев'яносто відсотків з хлопців, які втратили зір, говорять про те, що коли вимкнули світло, вони втратили життя. Тому мені дуже приємно, коли я бачу цей маленький вогник, і хлопці починають жити. А потім, звичайно, це виїзні реабілітаційні табори, і програма дуже насичена, про неї ви можете почитати на наших сторінках, в соціальних мережах. Громадська спілка «Сучасний погляд», табір життя після війни, Google нас знає, так що набирайте, будь ласка, інформацію. Кому цікаво, можу, підійдете, дам невеличкі буклетики про нас. Про це довго говорити не буду, тому що і на Ютубі є дуже багато матеріалів про те, що і як ми робимо, і відгуки самих хлопців. Ще хочу сказати про те, що зараз ми почали вже другий рік як проводити виїзну підтримку, такий супровід за місцем проживання. Після того, як хлопці побувають в наших реабілітаційних таборах, звичайно, вони оволодіють певними знаннями і навичками в орієнтуванні у просторі, але їм потрібна психологічна і соціально-реабілітаційна підтримка вдома. Тоді ми їдемо до них в гості на декілька днів, вивчаємо нові маршрути, проговорюємо, пропрацьовуємо. І, мабуть, таким, знаєте, для мене було великим досягненням, коли від будинку, де живе ветеран, до його батьків, біля трьох кілометрів. Оця людина самостійно провела нас без зору від одного будинку до іншого, сходила там в туалет і каже, ну і що, йдемо назад? Каже, це був самий довший маршрут до туалету. Розумієте, ти, ну, ти бачиш, що він знає своє місто на сто відсотків. Ти бачиш, що людина орієнтується тими знаннями і навичками, які отримала. І хоч психологічна проблема ще вона всередині сидить, є бажання, що зір повернення, повернеться. Є великі мрії, що це станеться, все одно людина ходить і живе абсолютно таким нормальним для нього життям на сьогодні. А також хочу сказати, що наша організація видала методичний посібник нашої роботи. Це обличчя. <laughs> Видала методичний посібник нашої роботи, ми отримали авторське право на цю роботу. Тут прописані коротенькі тези і матеріали, що можна використовувати в своїй діяльності. І буквально нещодавно на одному заході я була присутня, де проводять, ну, де виступали люди, які займаються реабілітацією незрячих ветеранів, і було сказано, от ми за півроку зрозуміли, що треба ветеранів навчати окремо з порушеннями зору, а членів їх сімей окремо. Так ось я вам хочу сказати, що ця інформація прописана вже більше року, виданий цей методичний посібник, ця інформація прописана в нашому посібнику. І дуже прошу шукати інформацію, знаходити її і використовувати. Для того вона і йде в простори інтернет-мереж безкоштовно, щоб ми з вами не видумували велосипед, як це робити. І за півроку свого життя не додумувались до того, що вже давно відпрацьовано і прописано. Безкоштовно цей методичний посібник є на сайті Національної асамблеї людей з інвалідністю України. Також він є на сайті громадської спілки «Сучасний погляд», де ви можете знайти, скачати, подивитись всі матеріали, читати і використовувати, кому це цікаво і потрібно. Також у нас на сайті є вся інформація про те, які ми табори проводимо, де зараз що відбувається. Можна заходити, дивитися, читати, звертатись до нас. Є дуже багато волонтерів, які знають про нас, які пишуть, дзвонять, і ми продовжуємо співпрацювати. Зараз у Львові відбувається проєкт, називається «Точка дотику». «Точка дотику» – це проєкт, який ми виконуємо за підтримки Благодійного міжнародного фонду «Альянс громадського здоров'я», і Міністерства освіти і науки України. І дуже-дуже багато хто долучений до цього проєкту. Зараз всіх вже і не перерахую, але питання в тому, що це допомога і підтримка військовослужбовців, які втратили зір, ветеранів вже, які втратили зір. І мені дуже приємно, що е, скоро е, до цього проєкту долучиться і Trinity Hub, з яким ми давно дружимо, з яким ми підписали меморандум про співпрацю ще більше року тому. І е, ми йдемо паралельними шляхами для того, щоб саме допомагати і повертати в наше життя тих людей, кому ми зобов'язуємось мирним небом над нашою головою. Дуже дякую.
Дякуємо, Леся Миколаївна.